Фізкульт, привіт, сьомий клас. Продовжимо з вами вивчати модуль мініфутбол футзал. На цьому тижні опановуємо такий цікавий вид, складний вид. Удари по м'ячу, що летить. Да? У нас є складення. З минулих років ми робили, що котиться м'яч, по нерухомому м'ячу. В цьому році удар по м'ячу, що летить. Отже, як він здійснюється. Ви... Звичайно, ну, це здійснюється цей удар, коли м'яч йде з верхня подача або там ще якийсь відскок. І потім ви, якщо не подали ворота, ви здійснюєте цей такий удар. Якщо ви правильно його робите, то він дуже складно його, він буде для воротаря суперника. Отже, в даному випадку ми самі собі будемо накидувати. Що ми робимо? Ми будемо робити удар правою ногою і лівою ногою. Хочу сказати, що дівчаткам треба зробити по разу, раз правою, раз лівою і забити гол. Хлопцям по два рази. Ну, ворота в домашніх умовах можна зробити ось таке. Ну, прохід, це буде ворота. Ви можете, якщо є умови, можете зняти, звичайно, на вулиці, там, між деревами, ну, які у вас є умови, все піде. Головне вивчити техніку. Отже, що ми зробимо? Ми накидаємо м'яч. М'яч, коли буде о, опускатись, потім демонструю, як робиться удар лівою ногою. Ми його пропускаємо і робимо нахил вперед, тобто нахиляємо корпус вперед. І здійснюємо удар підйомом, ось цією частиною ступні, підйомом. Не щіточкою внутрішньою, не носком, підйомом удар. Е, бажано робити, діти, коли м'яч уже приблизно буде опускатися до поверхні землі. До поверхні землі нахиляємося більше вперед, робимо удар і після цього крок уже. Зараз я демонструю, як це робиться лівою ногою. Накидуємо нахил і удар. В домашніх умовах, діти, не треба бити на силу, просто доторкніться, зробіть такий менш середньою силою удар. Тепер демонструю, як це робиться те ж саме, тільки вже правою ногою. Те ж саме. Накидуємо нахил і удар. Бачите, я здійснюю удар, коли м'яч вже як можна ближче підлітав до підлоги. Його треба м'яч зловити. Сам він до вас до ноги не буде летіти на радіоуправлінні. Отже, сьомий клас, опановувати цей вид. Якщо щось не зрозуміло, звертайте. Думаю, все буде у нас гаразд. У вас будуть гаразд, гарні результати. Чого вам і бажаю.